Можна перейти до складів команд. Отже, господарі сьогоднішнього поєдинку, колектив «Нова пошта», футболки червоні, і їх склад виглядає наразі таким.
Сандер.
Ворот. Номер двадцять третій Откидач Юрій, номер сорок перший Супрун Дмитро та номер одинадцятий Шафорост Максим.
Роблять
Погоди у колективі, зокрема і Роман Жмут, і Владислав Таранченко. Зараз удар Руслана Жмуда, його брата. Лідером чемпіонату Брокар Стар Пеперс. Простріл, Лисенко пробиває. Ось і відповідь від команди «Нова пошта». Удар Тимченка. Рокитянський на місці. Тягне зараз. Окрім поєдинку вищої ліги, який вже відбувся по обіду о дванадцятій нуль нуль між Скіф Ес Де Пе У та Газмережами. Хто не бачив, закінчився він перемогою газовиків з рахунком чотири один. Сьогодні на нас чекає ще і поєдинок о шостій вечора між спортивним клубом поліцейських Сумщини. Удар! І м'яч у воротах! З другої спроби Руслан Жмут таки прошиває Артема Огієнка. Десь не найкраща гра з боку голкіпера. Можливо, е можна було зіграти більш надійно в цій ситуації, але Артеменко через Білошніченко з лівої непогано, але заблокована. І контратака Жмут. Білошніченко виставляє так е, ногу і забирає м'яча. Ось зараз Таранченко підкат і непоганий постріл від Алексієнка. І чи буде прямий удар? Ні, викатують передачу на Еп... Ігоря Тимченка, але Руслан Жмут блокує два удари, ще один підстраховка, гол! Рахунок зрівняно. І розставляє руки зараз у стилі Златана Ібрагімовича. Олег Чернишов підчатував відскок м'яча на дальню стійку, четвертий номер Нової пошти, і зрівнює рахунок у матчі. Ось так початок другого тайму. Не... Алексієнко, який же удар. І ще один удар з дальньої дистанції. Білошніченко, закидання вперед не проходить і потрібно тепер працювати в захисті. Богдан Білошніченко вимушений фолити. Ну що ж, перспективний стандарт для Руслана Жмуда. Немає сумнів, що буде бити. Удар! І Огієнко тащить цей постріл у дальній кут.
П'ятого зараз перейшли гравці Балу і не... Закидання на Таранченка проходить. Удар в ближній. Рокитянський на місці. Одразу вкидає на... Я не думаю, що за менше ніж секунда можна якось забити. Ну, так і є. Простріл Савченка заблоковано. Друзі, на цьому все. один один між командами Балу та Нова Пошта. Втрачають очки ведмеді. На цьому буду з вами прощатися. До побачення. Спостерігайте за нашим футзалом. Слава Україні! Героям слава!